Вітаю! Розклад на Зеленського помісячно до кінця року. Отже, який буде для нього серпень? Серпень – місяць невизначеності, розгубленості, прийняття невірних рішень. В мене склалось таке враження, що він знаходиться в якомусь своєму світі. І світ якийсь ілюзорний. Йому треба із цих ілюзій виходити, бо інакше будуть продовжуватись втрати територій та людського життя. Вересень місяць – важкий місяць в цілому. Розмови з імператором, втрата авторитету, контролю. Десятка мечів вказує на поразку, зрада від своїх. Можливо, в Верховній Раді почнуть активніше виступати проти нього. Король мечів – це військова структура. Можуть вже йти розмови щодо звільнення з поста та готуватимуть нового короля мечів. Це того, про якого показують мої карти у старих розкладах. Але це поки що не дії, це поки що літання в повітрі цієї інформації. До речі, це може бути розмова саме зі сторони Трампа. Жовтень місяць, знову ж місяць ілюзій, обману, приховання планів та дій, тема вибору. Знову ж хочу наголосити, що це моя особиста думка, що може підійматись тема виборів. Але це буде по місяцю як закулісно. Листопад. Листопад місяць для Зеленського – це місяць як відлюдника, відсторонення. Зеленський в листопаді може бути від чогось відсторонений, можливо, від перемовин, від дій, рішень. Бо випадає дві трійки. Це гуртова робота, яка буде складатись із об'єднання людей, типу парламента, можливо. Одним словом, я розумію це так. Зеленський буде відсторонений і прийматимуть рішення об'єднання із трьох. Це командна робота. Грудень місяць дуже активний місяць, місяць дій, розширення горизонтів, внутрішній контроль.
Якісь шляхи. Можливо, це буде поїздка або ж взагалі виїзд. Ну, це ми дивимося саме на Зеленського, що, можливо, в цей місяць в нього буде якась поїздка, або ж він може зовсім виїхати. Ну, це моя думка особиста, так як я розумію по розкладу карт. Тут випадає ще карта боротьби. І я робила в розкладі попередньому, там я говорила, що є загроза якихось хвилювань в країні. Також може бути там витік інформації. По справедливості це і заведення справи, це і коли людина отримує по заслугам. Це також можуть бути юридичні справи, судові процеси, звернення до закону. Також це може бути прийняття якихось рішень, укладання договору. І також це можуть бути перевірки.